Вогонь!
Це робочі будні саперів сто шостої окремої бригади тероборони на прикордонні Сумщини. Їх завдання – інженерне утримання позицій. Це інженерна розвідка і розмінування, супроводження бойових груп через мінні поля та мінно-вибухові загородження.
Дуже багато розтяжок стоїть, якщо ми кажемо про протипіхотні засоби різного типу, С В П, інженерних боєприпасів на розтяжки дуже багато встановлено. Дуже багато працюємо з Еф Пі ві-дронами, які зазнали падіння або не розірвалися. Дуже багато авіаційних боєприпасів прилітають, типу кабів, точніше фабів з модулями О М П К або О М П Б. Працюємо з мінометними пострілами, які не спрацювали, працюємо з артилерійськими пострілами, які лежать, працюємо з касетними боєприпасами, гради, урагани, ШАУ А Б, авіаційні боєприпаси прилітають. Роботи вистачає.
Боєць з позивним «Руля» розповідає, бувають випадки, коли саперна група залишається неушкодженою тільки завдяки досвіду та знанню саперної справи. Згадує, одного разу отримали сигнал про падіння великого дрону невідомого походження і виїхали на місце.
Роботу. Ми приїхали оцінити ситуацію. Дрон лежав без одного крила. Ми зробили все по інструкції, перевернули його три рази на елемент там різних датчиків. Я підійшов, підійшов з представником з роти Б П Л А. Ми лягли біля нього, я побачив, що в ньому мігають індикатори. Ми хотіли вскрити кришку, щоб його від'єднати від батареї. Але я, придивившись, замітив верхню частину мува. Це накольник, який ставлять на неізвлікаємость. Замітивши цей, цю частину мува, звісно, я його забрав як сувенір командиру. Ми відійшли, і цей дрон здетонував.
Робота інженерної роти – це виїзди не тільки на розмінування, а й на постановки або обслуговування загороджень, наприклад, штучних мостів. Забезпечують такі загородження, як завали або руйнування доріг. Також встановлюють вибухові перешкоди, протипіхотні, протитанкові міни. Це зразки вибухових пристроїв, які використовують на прикордонні.
Це частина е, з тих вибухових пристроїв, якими ми забезпечуємо безпеку наших спостережних пунктів, наших нарядів, які несуть службу на кордоні нашої країни. Це протипіхотні міни. МОН дев'яносто, М вісімнадцять А один Клеймор та міна протипіхотна Р З М сімдесят два.
Специфіка роботи не дає права на помилку, тому бійці інженерної роти постійно навчаються, говорить командир. Це вивчення загальновійськових дисциплін, поглиблена інженерна підготовка, навчання з тактичної медицини, вогневої, фізичної підготовки.
Це то, чим ми забезпечуємо безпеку.
Основний незмінний склад підрозділу – добровольці, які воюють з перших днів вторгнення, розповідає командир. Каже, в їхньому взводі ротації невеликі, але в цілому стати сапером може кожен.
Перш за все, бажання. Бажання стати сапером. А всім іншому навчимо, покажемо. Всі проходять навчання, всі проходять навчання по згідно своєї фахової спеціальності. Щось довчуваємо, навчаємо людей вже по місцю, десь набиваємо руку вже в полях.
За словами командира, сапер має бути спокійним і врівноваженим. Також життєво необхідні якості, відповідальність і увага до деталей.
Найскладніше в роботі сапера – не помилятися.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.